Микиту Бузінова родичі та знайомі шукають від березня. Під час повномасштабного вторгнення Росії він з дівчиною приїхав із Чернігова до Михайло Коцюбинського. Сподівався перечекати бойові дії там. 4 березня його просто з двору будинку забрали на допит російські військові.
Старший їхній приходить звідти з телефоном і показує, чий телефон. Микита каже, мій. На вихід.
Наречена Микити Катерина розповіла, хлопець до початку повномасштабної війни працював водієм, жодного стосунку до військових не мав.
Ваш син, брат наречений, це зрадник держави, що його повезли, він не повернеться. Ну, тобто, йому в кращому випадку, як він сказав, світить 15 років ув'язнення. Коли мама задала питання, де? Ну, в Росії, він сказав, ні, в Україні. Ну, тобто вони вже свідомо розуміли, що вони начебто прийшли на свою територію.
Того ж дня російські військові провели ротацію. Разом з солдатами зник і Микита. Спочатку дядько Микити Борис намагався відшукати хоча б тіло племінника. Марно. Катерина вірила, що коханий живий, та продовжила подавати запити в різні інстанції – координаційний штаб, СБУ тощо. Тривалий час пошуки нічого не давали. Перший позитивний дзвінок родина отримала у жовтні. Прийшли результати тестів на ДНК.
Те, що по ДНК немає збігів. Ми впевнилися відсотків на 95, що він серед живих.
Цивільні заручники – так правильно називати невійськових людей, що потрапили в полон, кажуть в медійній ініціативі за права людини. Саме на території Росії тепер й розшукують хлопця. Із сотні історій випадок Микити Бузінова найскладніший, каже координаторка організації Ольга Решетилова. Після звільнення Чернігівщини не було жодної інформації, що сталося з чоловіком і де він.
Ми знаємо, що з цього села затримали двох чоловіків, ще одного, окрім Микити, і тіло другого знайшли. Микити не знайшли, і це нам дало надію на те, що він живий. Мама Микити з нами їздила у адвокаційні поїздки, вона була з нами на заході ОБСЄ в Варшаві. Ми проводили кілька заходів в Італії, ми зверталися до третіх країн максимально, щоб вони теж писали запити в Росію щодо місця знаходження Микити. Ми залучали адвокатів.
Тільки в грудні вдалося отримати натяк на те, що Микита Бузінов може перебувати у в'язниці у Воронежі або в СІЗО в Білгороді. Рідні хлопця розіслали листи через російську систему ФСІН письмо.
Якщо людина не знаходиться в місці утримання, то система не пропускає, тобто приходить відповідь, що адресат не знайдений. А якщо людина є там, в цьому місці утримання, то система пропускає. Потім вони присилають відписку, вручну написано, що такого здесь нет. По Микиті пропустили якраз Білгородське СІЗО лист, але потім через деякий час з'ясувалося, що і інші пенітенціарні установи Росії теж почали пропускати ці листи.
Тому стверджувати, що це є на 100% ознакою того, що він там знаходиться, ми не можемо, але принаймні те, що система пропустила, означає, що він десь у їхніх переліках там є.
Цивільні найбільш незахищені, їх захоплення поза правовим полем, а держава поки не має жодних механізмів. Як цим людям допомогти, каже Ольга Решетилова. Ми намагалися отримати коментар від уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, який мав би пояснити, які кроки держава робить, щоб розшукати та повернути цивільних з полону. Утім, через 2 тижні відповіді так і не отримали. Росія в цей час використовує цивільних як метод шантажу та тиску на українське суспільство. Медійна ініціатива за права людини отримала від Міністерства оборони Російської Федерації кілька відповідей на запити, де стало зрозуміло, громадян України утримують за статтями, яких не існує в Кримінальному кодексі Росії.
Людина утримується у зв'язку з перешкоджанням спеціальній військовій операції Росії в Україні. Тобто, ну, ясно, що у них немає такої кримінальної статті, жодне з цих кримінальних проваджень ще не передане в суд, принаймні у нас немає такої інформації, тобто воно десь все на етапі слідства, і ясно, що вони не поспішають його, вибачте, в лапках кажу, розслідувати, тому що, очевидно, вони тримають цих заручників як якусь свою козирну карту потім на перемовинах.
Точної цифри українських цивільних заручників немає. На окупованих територіях насильницьке зникнення – це безкінечний процес, каже Ольга.
Йдеться про тисячі людей. Ну, принаймні, з північних регіонів ми можемо сказати, що вивезено десь близько тисячі громадян України. Це я маю на увазі Київська, Сумська, Чернігівська область.
Росія всіляко приховує, що в полоні є цивільні. Цим людям надають статус військовополонених, каже Вікторія Андруша. Вчителька математики та інформатики пробула в полоні півроку. 25 березня Вікторію викрали із будинку батьків у селі Старий Биків на Чернігівщині. Додому дівчина потрапила наприкінці вересня.
Коли зникла я, і піднімалося питання про те, що дійсно людина зникла, про те, що є певні навіть докази, є свідки, що людина там знаходиться, то інша сторона наша, противник, Росія, вони не визнають того, що в них дійсно є цивільні в полоні. Вони надають їм статусу військовополонених, не цивільних заручників, а військовополонених. І так вони далі йдуть у них там по їхніх списках.
Вікторія переважно перебувала в Курському СІЗО, цивільних там утримували разом з військовими в одних камерах та однакових умовах. Каже, цивільних в полоні часто переміщували.
А їх перевозять в першу чергу для того, щоб ані працівники, ані полонені не звикали до одного і того ж самого місця, взагалі до людей не звикали до цього всього. Ну і плюс вони, скажімо так, заплутують сліди, де людина знаходиться, щоб менше було інформації про людину.
Стаття, яку інкримінували Вікторії – шпигунство. На початку травня дівчині зачитали виправдальний вирок, але тоді не відпустили.
Умом Росію не понять. Вони самі так говорили, так, що тобто логіки іноді їхніх дій зовсім немає. Тому, коли ми намагалися якось логічно це все з ними обговорити, зрозуміти, вони казали, ну, ми навіть самі іноді не розуміємо, чому так.
Наречена зниклого Микити у грудні була на зустрічі із президенткою Міжнародного комітету Червоного Хреста Мір'яною Сполярич-Егер, представляла громадську організацію «Цивільні в полоні».
За цивільних говорили тільки ми. Всі організації, які були присутні, вони піднімали питання суто про військових, про нацгвардійців. Тобто ми розуміємо, що кожна людина важлива, але ж і важливо розголос про цивільних.
Речник Червоного Хреста Олександр Власенко розповідати про роботу організації щодо цивільних в полоні не став. Каже, організація надає перевагу конфіденційності в цьому питанні. Але зауважив, отримати доступ до цивільних дійсно складніше, ніж до військових полонених.
Для нас важливо не покарати когось, для нас важливо, щоб люди, яких утримують в цих місцях, щоб до них ставилося з повагою і відповідно до норм міжнародного гуманітарного права. Тому для нас не, ну, тому у нас така конфіденційна, да, річ, що ми ніколи про це не говоримо. Це дозволяє нам потрапляти в такі місця, куди ніхто інший не потрапляє. Ми були у в'язницях Ісламської держави, Боко Харам, в Сомалі, в Афганістані в період Талібану. Ми отримуємо доступ потроху там до людей. Ми їх бачимо, ми бачимо, скажімо, у нас є певний прогрес зараз. Ми не так давно відвідали військовополонених. І ну, сподіваємося, що крок за кроком ми будемо розширювати цей простір, в якому ми можемо оперувати як міжнародна гуманітарна організація.
Тим часом медійна ініціатива за права людини продовжує розшукувати Микиту Бузінова. Вони співпрацюють з послом Папи Римського в Україні, залучають російських адвокатів. Організація звернулася до британського уряду з проханням вплинути на звільнення цивільних заручників з російського полону. Микиту спробують шукати в Росії й за допомогою Міністерства закордонних справ Нідерландів.
Не все можемо говорити, на жаль, тому що дуже важливо, щоб воно спрацювало. А ясно, що коли росіяни зрозуміють, що ми робимо, вони будуть цьому протидіяти. Ну, принаймні, так завжди буває. Як тільки вони розуміють наш хід дій, вони перешкоджають і стає все навіть гірше.
Якщо чесно, інколи опускаються руки. Ну просто от коли ти там пророблюєш багато роботи, а вона результату не показує. Інколи так. Але ж просто я розумію, що ну все ж таки стоп, я опущу руки, а потім як буде? Ну, ні.
Катерина вірить, що результат пошуків обов'язково буде. Це питання часу. А поки мріє про те, що зробить, коли вперше побачить нареченого Микиту.
Обійняти це саме найперше і сказати, нарешті ми зробили все, що від нас залежить, і ти вдома.
Аліна Клименко, Суспільне новини, Чернігів.